Привіт, я Дмитро, а ви на каналі orkovnet. Друга серія або перша серія, подивимося, як вийде, про Fostech ECHO і два зброяра. На першу гвинтівку я вже встановив його. Ще раз показуємо. Сейф не стріляє, семі відбувається постріл. Єдине, що мені не подобається, немає чітко вираженого ресету. Тобто дуже великий вільний ход спускового гачка. Режим ехо. Постріл, тримаємо спусковий гачок. Постріл. Але також дуже великий, довгий, невиразний вільний хід спускового гачка. Отже, моє завдання зараз буде більш детально показати вам монтаж встановлення фастеха на другого зброяра. Переходимо плавненько ко второму зброяру. Отже, ще один zbroyar, ще один fostech. Що буде, якщо ви будете необережні і у вас розвалиться ваш fostech? Відбудеться це таким чином. Спочатку він буде в такому положенні, отак він до вас приходить. Спочатку він відкривається і для монтажу, і для стрільби от в таке положення. Потім, якщо ви будете необережні, відбудеться наступне. Головне перелічити ті запчастини, які у вас випали. Їх має бути раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Упори встановлюються тільки в одному положенні і ніяк інакше. Встановлюється ця запчастина, отаким чином друга, і пружини встановлюються тільки в одному положенні. Отак. Не отак, а саме отаким чином. Все, тепер ви його заводите назад і фіксуєте. Отак він збирається в зворотному напрямку. Отак зафіксували. Тепер починаємо монтувати наш fostech на другий zbroyar. Для цього ми відкручуємо ручку. Щось мені підказує, що мені потрібен буде плоский. Плоске.
Демонтуємо вісі штатного УСМ, притримуючи УСМ рукою для того, щоб він не вилітив. Знімаємо ручку. Нічого не губимо при цьому. Все, що нам буде потрібно, це пін, який тримає запобіжник. Відповідно, його пружина, вона залишається в ручці. Знімаємо, відкладаємо, переходимо до нашого фастеху. Для початку нам потрібно встановити оце коромисло. Його отвір має співпадати з відповідним отвором на самому УСМ. Вставляється це коромисло під оцей виступ. Зараз, коли я його відсуну для того, щоб встановити коромисло, курок вийде вперед на одне положення. Да, в перчатках це щастя. От таким чином це має бути у вашій зброї. Потрібно між коромислом і УСМ встановити пружину. Руки помнят даже в перчатках резиновых. Все, в такому положенні ми вставляємо УСМ у вашу гвинтівку, в ловер. Три чверті справи зроблено. Тепер нам залишається зафіксувати УСМ всередині вашої ствольної коробки. Робиться це наступним чином. Ми робимо це зліва направо, і відповідно ви повинні врахувати, що от у вас ось УСМ, в неї є дві проточки. Ми вставляємо тією проточкою, яка ближче до кінця, вставляємо її першою. Це зроблено через те, що отут, зараз це не видно, отут в УСМ є дві пружини, які і будуть триматися за цю проточку.
Де? Ага. Тепер нам залишається встановити запобіжник, он же переводчик огня. Вставляємо ми його в оцей отвір в нашому коромислі. Вставляємо ми його у положенні ехо. Отаким чином. Все, запобіжник встановлено. Зараз ми дістаємо частину запобіжника, яка у нас відповідає за перемикання між положеннями. Ми бачимо три виїмки, які відповідають за ехо, семі та сейф. Ви не помилитесь, тут є вибірка і на осі запобіжника, і в цьому бочоночці, називаємо це так. Тобто встановити його невірно у вас не вийде. Оскільки брудна робота закінчилася, тому знімемо перчатки. Так. Ну і відповідно нам залишається встановити тільки пін, який тримає запобіжник всередині. Ось він. Як так, щоб видно було краще? От так.
Вибачте, нічого не вижу там, тому прикручувати ручку вже буду поза кадром. Все. Все встановлено, все працює. Апер, яким вже перевіряли першого зброяра, перевіримо другого і будемо віддавати. Це наш перший зброяр з Echo. Зараз перевіримо другого. Нагадую, для того, щоб встановити його, зібрати зброю, потрібно всі ці частини совмістити. Ей. Бачите, я відпустив спусковий гачок. <clears throat> Все це у нас розійшлося. І встановити я не можу. Закрити не можу.
Зробимо це таким чином. Ну, вибачте, я не роблю це кожного дня, тому трохи невправно це виходить в мене. Все, гвинтівка зроблена, зібрана. Зараз перевіряємо. Режим полуавтомата, постріл, відпустили, нічого не відбувається. Ще раз. Постріл, зводимо, відпускаємо, нічого не відбувається, другого пострілу не відбувається. Сейф, пострілу немає. Зараз приводимо в режим ехо, натискаємо постріл, зводимо, відпускаємо, постріл. Я розумію, що ті стрільці, які виконують бойові завдання або спортсмени, вони на своїх звичайних тригерах тренуються не доводити до ресету, вони тренуються натискати постріл і відпускати на мінімальну потрібну дистанцію. І таким чином досягають дуже високого темпу стрільби. Але мені здається, що це зовсім непогана альтернатива і яка дійсно може теоретично збільшити темп вашої стрільби вдвічі за рахунок другого пострілу під час ресету. Отак от. Fostech Echo і orkovnet. Дякую вам, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте ваші запитання і на все добре.